Зараз на їзді, то все проїду. Де я була? Ой. О, білий! Собі. <laughs> Грибочок не поміг. Колеса. І прокладка між рулем. Тут болото, що робить?
Зараз будемо навалювати на такому китайці. Ну як китайці? Практично. K T M. Колесо вже, звісно, підтерте сильно не поїдеш. Колесо нове є, просто треба зайнятися цим питанням. І цепа вже під, підбуксовує, теж під заміну. Також має ще ось такого двадцять першого року, також це двадцять першого року і це двадцять першого року. Це вже дійсно Voge. Ось. І якщо хочете, можемо протестувати максимальну швидкість. Що в мене було відео на каналі. Одягаємося, йдемо катосити, тренуватись трішки, я би сказав, не катосити, а тренуватися. Соло, звісно. На КТМчику трьохсотці ось такому двадцять першого року. Якщо захочете, можу зробити огляд і протестувати Voge п'ятсот D S, тому що вже давно валяється в моєму гаражі. Погнали одягатися і заводити бричку. Покажу вам екіпчик. Значить, у нас е, лід, не реклама, шлем. Тут буде, виходить, камера у нас. Це у нас, якщо не помиляюсь, ел ес два бронь. Сумочка, ну тут Fox і гаєри, як без гаєрів. Одне, що немає наколінничків. От, а тепер погнали одягатися. Бляха, вони ще мокрі чи що? Зашпиляє. Трошки бронь, звісно, зменшує дихання, мішає, заважає, але краще в ній. Змінив ракурс. Рюкзачок з водичкою, гідратором. Просто можна задихнутися, особливо зараз. Ще у нас трошки жара. Останні дні відео записується у нас сьогодні двадцятого вересня. Скажімо так, це перший такий відосик. Якщо буде достатньо бажаючих і реакцій, то можемо зняти щось про тамтой. Або знову ж таки про K T M. Телефон бойовий. Година у нас тринадцята п'ятдесят три. Залазить. Так, ще на шлем треба знову надягнути кріплення, камеру прищепити. Мушу знімати з свого іншого шлема, бо немає ще одного. Я недавно цю Action п'ять купив. Хоча вже замовив ось таке ще одне кріплення, їде вже. Вже повністю, в принципі, одягнений. Зараз ставлю камеру сюди. Ось такий колхозик, сквозний болт. І заводимо коритко, заправляємо. Ну, звісно, окрім колеса і сцепи. І їдемо трошечки попрактикуємося. Акуратно, без сильних газульок. Погнали.
Зараз дамо газку. D J I Action п'ять Pro. Спорт режим. Ну, давайте їдемо, проїдемося. Епа. Хоп.
Ось така. Опа! Є. Опа! Вилетів. Досвід в мене слабенький. Ось тут є такий жорсткий підйом, ну там прям хардкор. Поки що туди не суюсь. Почнемо з цього підйому. Оп. І пішов туди. Є. Чуть не навернувся. Пройшов. Оп. Газу. Белічок. Підсрачник отримав. Неправильно. Неправильно поїхав. Ну, ліс ще мокрий. Ліс ще повністю мокрий. Вилетів трошки. Ну, ну все нормально. Але то К Т, але то К Т М. Воно і на цій резині бриє норм. Звісно, як степа буде, то буде все краще, але, але поки так. Забув сказати, досвід у мене десь годин десять мотогодин. Тобто досвіду, досвіду у мене небагато. Така лайт прогулянка. Саме найжорстче буде попереду. От зараз. І пішов туди. Оцей підйом є. Оп, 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 оп. Да, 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 да. Є. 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 Аж масло загорілось. Не переживай, все добре. Остивай. Так. У нас тут є дві дороги, хтось туди їхав. А я хочу сюди. Фу, не знаю, чи сьогодні піде, чи ні. А пробувати варто, тому погнали. Ой, буксуєм.
Так. У нас є варіант. Дати газку. Так. Давай заскочу. Ще трошки. Так, тепер був вверх. Ага. Так, як варіант. Спробу номер два зробити. Ну там болото просто. Ага, сюди хтось навіть виїжджав. Нічого собі. Так. Акуратно. Акуратно. Блять. Дай. Живий. Оп-оп-оп. Є. Так, сюди хтось їхав. Ну тут теж піздець. Так. Спроба номер два. Слабо газу дав. Ну то треба сходів брати. Той підйом. Я тут занадто слабо взяв. Спроба номер два. Блять! Слизько! Слизько, слизько, слизько. Зад не блокуємо. О, білий! Собі. <laughs> Ти тут ростеш. То грибочок не йшов. Треба було по канаві їхати. Я скинуло, мене скинуло, бо вальнув не по канаві, але канава тут не найгірше рішення. Просто треба було по фосі їхати. Мені здається, так варіант. Оп, є. Грибочок зато білий там росте. Треба грибочок комусь? Мені зараз не треба. Спроба номер три. Ні, це ідея була. Ой. Грибочок не поміг. Колеса і прокладка між рулем теж нічого така. Неможливо стояти, мені його стягнути тепер. Будемо і падати двоє. Просто сісти то файне рішення. І здається, не дуже. Грибочок зато росте. Давай, давай, давай. Треба суху дорогу, суху дорогу. Я тут вилітаю. Мокру досвіду нема. Колес нема. Так, треба руль вивернути, мені здається. Ми сьогодні вийдемо. Чую, що я зараз не вийду. Тут би мав піти. Зараз водички вип'ю. Трошки віддихнув, очі на лоб залазять, мокру погоду. Там що з колесом робиться, то просто налипає все в болоті. Пробуємо по цій дорозі, якщо ні, там ще є об'їзд, ну там теж не дуже добре.
То щось не туди. Я щось не туди поїхав чи що? А провтикав поворот. Тут теж не, не сильно легше, але мало би піти. О, білий гриб, диви, який гарний. Полежи тут, це не білий грибочок. А, це не йо. Я думав, білий гриб. Спроба номер два. У мене, кстати, відео на каналі є, де я ще на Лонціні трьохсотці тут виїжджав, але то була суха погода. В суху погоду проблем немає, якщо страху нема. Бля, я хіба газу дав, зразу викидає. Опа, опа, опа. Ой, я, я поняв, я сюди цього разу вийду. Сьогодні не мій день. Тут взагалі теж нормально так-то підйомчик, але сюди на ходах виїхати зміг. Як ніяк якийсь скіл є, ну там просто багно. О, ні. От воно підсохне, тоді сюди поїдемо. Хіба що в суху погоду. <laughs> Тут резину поміняв. І цепушку тоді. І пробував. Глушив його. Ось так. Зараз буде спуск, але я трошки вип'ю водички. Там початок мав бути такий зараз, легенько. Зараз на їзді, то все проїде. Буде раз, два. А тут на тобі. Раз, два, три.
Так. Збавляємо. Збавляємо обороти. Ой, тут болото. Що робить? Яке болото? Оба! Оба! А, тут ж тільки ровером можна їхати. На розворот. Що робити? Поставили знак в кінці, ще ви поставили десь на початку. Що страшного, добре, що я знаю скорочено. Ой, я скорочено проїхав. Я скорочено знаю. Опа! Опа! Давай, давай, давай! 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 Опа! Є? Так би і зразу сказали, що не можна. Та й би не їхав туди ніхто. А тут точно на мотоциклах можна їхати. Тут намальовано. Уху! Опа! Так. А тут що? Ніфіга, тут можна покупатись. Так. Бачу, вони тут собі об'їзд зробили. Хоп-хоп.
Але сьогодні мушу. Don't push the horses! Woo! Let's go! Опа. Нам треба наліво. Тепер направо. Воу! Корінечка пролітаємо. Опа, вибило руль. Підскокуємо. Хоп, є. Так, в повороті вложимося. Опа. Кущі не залетів. Пішов гарно. У! Так, далі я не знаю куди. Це, напевно, об'їзд. Опа! О, тут небезпечно було, щоб я газу дав. Але треба пролітати. Так. У! Нормально. Опа. Йо! Тут вже болото починається трішки. Стойка. Ох ти! А тут скільки води набралося. Так, тут хтось, тут хтось є, не газую. Бочки. Нам туди. Ого, тут болото. Спеціально для мене чи що? Ось де ми виїхали. На вітрячки. Трошки не туди поїхав. А, нічого. І так піде. Опа! Опа. Добре, що встиг. Встиг відтормозити. Так. Мій любимий з'їзд зараз буде. Опа. Єсть. Виїжджаємо туди. Де виїжджаємо? Тут? Давайте тут. Гам-гам. Хоп. Готово. Думав, сьогодні без болота обійдуся. Ага.
Нарешті добрався е, на вітрячки. Ось так.
Ось так воно виглядає. Дуже легесенько крутяться. Вони включаються, коли потрібно. Помало крутиться. Гляньте на мопед. Просто. Який він чистюнький. Ух ти, красота, ні? Я не знаю, скільки ми сюди їхали, ну але трошки по часу зайняло. Фух. Це ось така вітроелектростанція. Зараз ми ще поїдемо ще на одну локацію. Недалеко від нас, теж цікаво. Якщо будете десь проїздом, то можете і на неї заїхати, в принципі. Але там трошки дорога, дорога така собі. Ну, на цю, на ці вітряки легше заїхати. Там нормальна дорога йде. То хіба тут, а там, де люди поїхали, то там трошки, там, де я їхав, там трошки бездоріжжя є. Я віддихну. Е, поїдемо зараз ось так, туди, в село вниз з'їжджаємо. Е, і потім будемо виїжджати туди вверх. Знизу вверх будемо летіти. Я не знаю взагалі, чи хтось буде дивитися цей влог маленький. Перший мій. Перше моє велике відео. Пишіть мої помилки, <laughs> особливо там на болоті. Щоб навчитися, ти маєш розуміти свою помилку. Ти маєш її признавати. Якщо ти її признаєш, то п'ятдесят відсотків вже зроблено. Далі питання часу і тренувачок. <clears throat> Просто тут неймовірно гарно. Навіть люди сюди приїжджають в ліс, щоб віддихнути, тому тут дійсно є де відпочити. Так. О! Ой. Ось так. Ось так це все виглядає. D J Action. На паузу, будь ласка. Я віддихну. Трошки болота. Фу, така файна погодка, та ти що? Просто бабина чи дідове осінь. Вроді би трошки тоді проїхав, але загрибався нормально так. Такс. Яка красота там спереді. Яй-яй-яй. Хоп. О. Так, ми на дорозі.
Так, там хтось впереді їде, бляха, все в очі летить. Яй-яй-яй. Я думав, туди стерновий, а тут джип. Трошки дорогу туди не зрівняли, я навіть не знаю, що там за село. У! О, небезпечно. Так. Зараз, щоб не застріляти камінчиком, треба акуратно. Я грибу, де вони на Волзі їдуть? Це жорстко. Карпатські полонини. Туди.
Ось така вишечка. Йдемо піднімемося. На неї покажу краєвид. О, нормально подубасили. Так, перший перепад. Ось так. Там вітрячки.
Краса. Вище. Доброго дня! Цюхів Діл. Можете загуглити. Цюхів Діл називається ця гора. Точніше, вишка. Ось так. Полетіли далі. Трошки вертаємося далі. Опа! Тут такий бусик став. Нам би акуратно його об'їхати. Не зачепити. Опа, бачите? Проїзд заборонено. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Тут, правда, для машин більше заборонено, аніж для нас. Бо нам заборонити по лісі їздити, це треба вміти. Болото! Е, бой! Ой!
Я тут один з'їзд знаю. О, оце класний з'їзд, можна колеса помити. А можна і втопити. Добре. Надіюсь, що ми просто помиємо колеса. Помив? Помив. Опа! Easy. Хоп. Ой! Є, бой. Там вилітаєш. Все, вертаємося. Хватає на сьогодні. Хватає на сьогодні.
От і все. І зараз сама важча частина, звісно, помити мопед. Ну що, йду мити, а вам дякую, хто дивився. Це до кінця саме головне. Цей витвір мистецтва мій перший, як я казав на початку. Можливо, хочете тест-драйв Voge п'ятсот, десять тисяч пробігу, двадцять перший рік, як новесенький виглядає, правда? Ось так от. Пишіть в коментарях.